Ми зібрались з вами з надзвичайно сумного приводу і в сумний день. Напевно, ви всі знаєте, що відбулося вчора вночі в Донецькому аеропорту. Незважаючи на те, що зараз іде мобілізація, ми зобов'язані казати, що відповідальність за те, що відбувається на Сході, відповідальність за те, що гинуть найкращі сини України. І європейська спільнота, яка слідкує за виконанням так званих мінських домовленостей, дивиться, яким чином керівництво держави підтримує людей, які відстоюють державність на передовій. На сьогодні вже прийнятий закон, згідно якому всі хлопці, які перші пішли на війну, мають повернутися не пізніше, ніж пройде перший рік. Це повинно дати можливість, по-перше, зробити ротацію, а по-друге, забезпечити належний захист і збереження робочих місць за тими, хто має наснагу та досвід продовжувати відстоювати незалежність України. Зараз кожне звернення, яке надійде до нас, буде розглянуто індивідуально і прийнято виключно рішення на захист цих людей. Я впевнений, що ця війна не залишила осторонь нікого. І немає людини, яка може спокійно дивитися за подіями на Донбасі, яка не бачила автобус у Волновасі, яка не віддає все, що можливо, навіть в такі важкі часи, коли віддати практично нічого. Більше того, я як депутат можу вам впевнено сказати, що люди, які мають менше, віддають все. І це вартує набагато більше. Україна єдина. Тільки увага до людей внутрі країни і відстоювання її інтересів зовні повинні привернути увагу світової спільноти, бо без допомоги сьогодні вирішити це питання найшвидшого закінчення війни буде неможливо. А допомога буде тільки в тому випадку, коли вся Україна встане і покаже, що це останній крик. Не сьогодні, не з цієї трибуни готовий звітуватися за все, що було зроблено, але, користуючись нагодою, хочу Під цю відповідальність обіцяю, що буду і далі ініціювати закінчення війни. І, по-друге, соціальний захист. Тому що не тільки учасники АТО, а й всі люди дивляться на це питання. Можу сказати, що безпосередньо за моєю участю, відстоюючи інтереси підтримати податковий закон, який має наповнювати і знову затягав паски у відстояний у бік підтримки вчителів, лікарів і дітей. А за ті питання, на які ми змушені були йти на компроміс, тому що сьогодні 90 мільярдів виділено на армію, я щиро прошу пробачення від імені депутатського корпусу і від країни, яка сьогодні тримається тільки на вашому патріотизмі, тільки на народних грошах і тільки на впевненості в тому, що Україна має бути вільною, незалежною і щасливою. І саме такій Україні я хочу сказати: слава Україні!